Всім гарного дня. Ну що ж, розпочався у мене знов новий робочий тиждень. Тим тижнем теж задоволена. Це щодо бізнесу мого. Напрацювала, здала. Ну, треба знов. І що ви думаєте, була? Отак. Чотири мішки. <laughs> Руки втомлені, я втомлена. Але вже, дивіться, розкидала, каву попила, півгодинки відпочила, бутерброд з'їла. І далі до роботи. <laughs> Нема чого довго відпочивати, хватить. Є в мене отакий кущик лаванди. Ну, не знаю, кажуть, що його треба обрізати полусферою. Попробую. Отак. Обрізала, таку зробила кульку і отак надрізала. Не знаю, що, <laughs> що далі з ним робити. А ну напишіть, можливо, хто знає, що з ним далі робити. Такий красивий букетик лаванди. Пахне, пахне. Не всім подобається запах, а мені подобається. Отут під кліткою втік криль з клітки. Ловила, ловила, не можу. Йду шукати сачок. Буду пробувати сачком. Такий сачок є. Зараз буду пробувати. Сачок сила. <laughs> Три секунди. Отакий розцвіте у мене кермек. Така жовта серединка трошки. Такий гарний. Такий високорослий кущ, високорослий. Гляньте. Такий кущ. А це низенький кущик, такий теж гарний. Ну, трішки камера світліший робить. Це такий. Це такі всі ось різні кольори. А остальний ще не розцвіте, бачите? Тут ще взагалі нема, не викинуло на бутончики. Там викидає, тут викинуло, тут не викинуло.
Якийсь один високорослий, а всі остальні такі. Ну, красиві. Купувала суміш. <clears throat> Ну, я не знала, які будуть. А ці взагалі. Взагалі такі великі суцвіття тут. Гарні. Такий рожевенький, світлий, ніби бусковий. Ну, я не знаю, чи можна з них збирати насіння. Хто знає, напишіть. Бо красунчики. Це докінчую зимовий часник вибирати. О, такий, такий чесничок. Ще трішки лишилося. Ну, напевно, сьогодні вже ні, бо така мошка вже пішла. Страшне. Ще ж хочу показати. Кавунчик який один. <laughs> Смішно, смішно. Один. Дивіться, такий. Отакий. Один. <laughs> Один. Таке може бути. Ой. Стала роздявана вуденя. Шадинька тут є. Теж одна така. Все, каже, чим багаті, тим і раді. Перчик. Перчик покажу. Такий, дивіться, вже перчик висить в кущиках. Все хоче влаги. Все хоче водички напитися. А водички де хочем, та й бери. А це, гляньте, це повинен бути жовтий. Ой, це той, що мені донька виписувала, хто бачив відео. Такий жовтенький доверху, такий він гарний. А це я виписувала отакий. Ну, тонко, тонкостінний, він не повинен бути тонкостінний. Тому що, хоча я вчора поливала, розгортала, заливала водичкою і зверху сухою земелькою. Ну, а є, є, волога є. О, бачите, вже й обірвала. От, гавуся. Але він такий тонкостінний, він, мабуть, і погано тримався. Ну, що ж, така в його доля, мабуть. Помидори бідні теж. Помидори теж не всі, а такі оці баклажанові такі помідорки. Теж під, поливала і підгортала водичкою такі. Такі цікаві. Вже за них лише заглядаю, які вони мають бути. Бачите, вони з одної сторони зелененькі, а відси від сонечка такі. Бачите, відти зелененькі. Ой.
А тут дві помідорки, а вони попеклися. Вони вже попеклися. Їх, мабуть, треба навіть зірвати, щоб не тягнули. Це більше попечена, прям така добре попечена все. Такі то, такі то справи. Так, друзі, день до вечора. То туди, то сюди, то трішки сонечко, трішки відпочила. Щось сьогодні мені було зовсім погано. Ну і відпочити, мабуть, треба. А потім так, то часнику трішки вибрала, то попоралася, то щось вечеряти приготувала. Та й пів дев'ятого. Така мошка на городі. Е, дуже тяжко, очі не можна відкрити. Днем жара, а вечором мошка. Нічого, там ще зовсім мені трішки лишилося, доберу. Там просто буран по ньому є. Та не так скоро береться. Ой, а так все добре. Скоро дітки мої, донька приїде з внучатами. Та й буде веселіще. Так що бабусі треба пантрувати роботу, щоб були гроші внучатам, хоч на конфети якісь дати. А було б здоров'я. Собака гавкає. Що він гавкає, і води давала, їсти давала. І, і собака, собака теж хоче якогось холодочку, хоча там в нього є холодочок. Що ж, всім гарного, тихого вечора. Будьте здорові і Богом хранимі. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Щиро, щиро дякую. Пока-пока.